Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 червня 2024 року Палата представників Конгресу США схвалила законопроект 8070 про покращення якості життя військовослужбовців і дозвіл національної оборони на 2025 фінансовий рік. Тобто це фактично оборонний бюджет, але це версія Палати представників. Загалом ініціативу підтримали 217 конгресменів, проти було 199, не голосувало 15. Серед республіканців 211 конгресменів підтримали законопроект, троє були проти, четверо не голосували. Демократи лише шестеро її підтримали, 196 були проти, 11 не голосували. Загалом в контексті цього законопроекту на оборону виділяються 883,7 мільярди доларів. Далі говориться про те, що Сенат, ймовірно, не підтримає цю ініціативу через поправки республіканців, які стосуються абортів, прав трансгендерів та ініціатив різноманітності, справедливості та залучення. Комітет Сенату у справах Збройних сил цього тижня провів розмітку для власної версії закону, текст якого, як очікується, буде оприлюднено в липні. Про це виданню The Hill повідомив речник комісії. Спікер Палати представників Майк Джонсон сказав наступне після того, як був прийнятий законопроект 8070. Цьогорічні витрати на оборону переорієнтують нашу армію на її основну місію захисту Америки та її інтересів у всьому світі. Далі відбудеться фінансування розгортання Національної гвардії на південно-західному кордоні, прискорить інновації та скоротить терміни придбання нової зброї, підтримає наших союзників і зміцнить нашу ядерну позицію та програми протиракетної оборони. Далі поговоримо про поправки, так, які не подобаються демократичній партії і які стосуються того, що ми сказали вище. Отже, поправка членкині Палати представників від республіканців штату Техас Бет Ван Дайн, яка стосується блокування політики адміністрації Байдена щодо відшкодування витрат на відрядження військовослужбовцям, які були понесені після аборту.
Тобто ці витрати. Власне, ця поправка була ухвалена палатою: 217 голосів за, 207 проти. Двоє республіканців були проти, демократ один підтримав відповідну поправку. Далі поправка конгресмена Мета Розендейла, республіканець від штату Монтана. І ця поправка блокує фінансування щодо покриття медичних процедур гендерного переходу для військовослужбовців трансгендерів. Вона також була схвалена палатою: 213 за, 206 проти. Кілька інших пропозицій скорочують програми різноманітності, справедливості та залучення. Поправка республіканців Джима Бенкса від Індіани та Гратмана від штату Вісконсин щодо призупинення найму на роботу, який пов'язаний з цією програмою. Ця поправка також була ухвалена палатою: 216 голосів за, 206 проти. Власне, Демократична партія критикує відповідний законопроект через вище вказані поправки. Далі законопроект, який був прийнятий палатою, дотримується обмежень щодо витрат, викладених у минулорічній угоді про обмеження боргу, запровадивши збільшення на 1% у порівнянні з законопроектом про оборонну політику на 2024 рік. Законодавство, однак, змінює мільярди доларів, запропоновані Пентагоном, збільшуючи кошти на підводні човни і скорочуючи на винищувачі та відкладаючи зняття з експлуатації десятків літаків. У законопроекті є положення, яке передбачає повторне наймання військовослужбовців, які були вигнані за відмову від вакцини проти COVID-19. Також є положення щодо підвищення заробітної плати для молодших військовослужбовців приблизно на 20% та збільшення надбавок на житло. Інший захід залишає за собою право губернаторів схвалювати передачу своїх підрозділів повітряної національної гвардії до космічних сил. Це те, що стосується їхніх внутрішніх питань, так, які пов'язані з оборонною сферою. Тепер те, що цікавить нас, які кошти закладаються в контексті допомоги для України. Тому що ми пам'ятаємо, що у попередніх законопроектах, які стосуються оборонки у Сполучених Штатах, були завжди кошти щодо нашої держави. Так, це не ті суми, які виділялись в контексті додаткової допомоги. Так, в квітні 2024 року це було 60 мільярдів. Проте і ці суми теж достатньо важливі. Отже, Щодо нашої держави, то в відповідному законопроекті немає коштів для України за програмою «Ініціатива сприяння безпеці України». Пам'ятаємо, в 2024 році в цьому законопроекті такого формату було 300 мільйонів. Тут немає цих коштів, оскільки республіканці Палати представників дійшли висновку, що, враховуючи, що вони ухвалили законопроект щодо додаткової допомоги для України, так, цих 60 мільярдів доларів, то ці кошти 300 мільйонів, так, вони не були включені у цей законопроект. Хоча демократи намагалися у комітеті все ж таки вернути ці 300 мільйонів, але вони не були повернуті у цей законопроект. І далі вийшла новина, так, що Марджорі Тейлор-Грін, так, ставила знову ж таки поправку в контексті цього законопроекту, яка передбачала недопущення спрямування будь-яких коштів на допомогу Україні. Про це пише The Hill. Зазначається, що рішення Палати представників підтримали лише 74 конгресмени, проти було 343. Поправка Грін стосувалась закону про асигнування на національну оборону, вказувало, що жодні кошти, надані цим законом, не можуть бути використані для допомоги Україні. Голова комітету з питань Збройних сил Палати представників Майк Роджерс, республіканець від штату Аляски, однак висловив заперечення, зазначивши, що цей законопроект не передбачає виділення жодних коштів для України. Він додав, що поправка припинить фінансування присутності морських піхотинців у посольстві США в Києві і не дозволить Міністерству оборони здійснювати моніторинг американських систем озброєнь, що вже знаходяться в Україні. Він закликав членів комітету проголосувати проти цієї поправки. Грін також зазначила, що цей законопроект передбачає майже 300 мільйонів доларів для Агентства оборонного співробітництва, яке, за її словами, фінансує Україна. Ну, вона, напевно, думає, що якщо там є морські піхотинці, так, в посольстві США, то це вже є допомога для України. Тому ця поправка була відхилена і вона не стосувалася допомоги для України за програмою ініціативи сприяння безпеці України. Також була провалена поправка щодо заборони передачі касетних боєприпасів і провалена поправка про заборону всіх витрат Пентагону для НАТО, якщо всі інші країни-члени не витрачають 2% ВВП на оборону. Цю поправку підтримали лише 81 конгресмен, проти було 346.
Ось такий законопроект був ухвалений Палатою представників, який пов'язаний з оборонкою. Не дуже добре для нас, що там немає суми на ось цю програму ініціатив сприяння безпеці України. Але станом на зараз, для того, щоб цей законопроект став законом, його має ухвалити Сенат і також підписати Байден. А демократи, як я вже сказав, вже висловили свої критичні зауваження. Плюс Сенат також має розробити власну версію цього законопроекту, так, яка за виданням The Hill має бути опублікована у липні. Тому в подальшому будемо спостерігати за процесом прийняття цих законопроектів, які стосуються фінансування, так, на 2025 рік. Це вже фактично другий законопроект, який був ухвалений палатою, так, і, власне, вони намагаються рухатися в форматі прийняття всіх тих 12 законопроектів щодо фінансування на 2025 рік для того, щоб вже там у вересні перейти або до дискусій з демократами щодо якогось компромісного рішення щодо фінансування, або знову ж таки чекати січня 2025 року, коли зміниться конфігурація Конгресу, і, власне, вже тоді ухвалювати ці законопроекти. Продовжуємо за цим слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!